На полях Сумщини стартували матчі весняної частини дитячо-юнацької футбольної ліги Сумської області. Участь у ньому беруть тринадцять команд дві тисячі десятого року народження і одинадцять дві тисячі восьмого року народження.
Зараз у нас розпочалось друге коло змагань. На даний момент, як би це важко не було проводити різні змагання, різного профілю змагання, але я думаю, я вважаю, що це для дітей дуже потрібно, щоб вони могли відволіктись від даної ситуації в нашій країні, а тим паче в той час, який зараз у нас відбувається в Сумській області.
У першому матчі футбольної весни у віковій групі дві тисячі восьмий рік народження і молодші на полі зустрілись команда КДЮСШ Суми. Вони на гру вийшли у синіх футболках, і їх на цей поєдинок вивів капітан команди Нікіта Бірченко, та команда футбольного центру «Барса» дві тисячі дев'ятого року народження. Вони грали у білих футболках, і капітаном команди у цій грі був Іван Горбачов. Більше атакували ворота «Барси» футболісти у синіх футболках. Вони ж і відкрили рахунок у зустрічі. На п'ятнадцятій хвилині в матчі відзначився Кирило Берко. Під кінець першої половини гри на тридцять шостій хвилині матчу другий гол у ворота «Барси» забив Іван Данило. За рахунку два нуль на користь сумських містян команди пішли на перерву.
Пропустили два, ну нічого, грали добре. І ще другий тайм можемо відігратися, і все вперед буде, все добре.
Дуже скучили за футболом. Ще був карантин, там багато тривог було. Довго не грали в футбол. Багато тренувань і за тривог зіпсувалось. Перша половина гри дуже тяжка. Ну, завжди перша половина гри дуже тяжка, задихаєшся. Друга половина завжди дається легше.
У другій половині гри команди забили один гол. Його також забили футболісти КДЮСШ Суми. На п'ятдесят четвертій хвилині матчу привітання партнерів по команді приймав Ярослав Сорочинський. У підсумку три нуль на користь команди КДЮСШ Суми. Крім цього, сьогодні були зіграні ще два поєдинки. Команда дитячо-юнацької спортивної школи «Охтирка» з рахунком нуль п'ять поступилась футболістам футбольного центру «Барса» дві тисячі восьмого року народження. Футболісти Лебединської ДЮСШ з рахунком нуль шість програли команді обласного ліцею спортивного профілю «Барса» дві тисячі дев'ятого року народження. У групі А наразі лідирує «Барса» дві тисячі восьмого року народження, яка не втратила жодного очка. Друге місце посідає О Л С П «Барса» дві тисячі вісім, яка після шести поєдинків має п'ятнадцять залікових балів. По тринадцять набрали після восьми матчів О Л С П «Барса» дві тисячі дев'ять та КДЮСШ Суми. Нижче у таблиці йдуть «Барса» дві тисячі дев'ять, ДЮСШ Охтирка та ДЮСШ Лебедин. Олександр Качанов, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Суми.